Чоловічі футболки Livergy. Всі футболочки в упаковках. Показуємо одненьку модельку без упаковочки. Якісно прошита, нашивочка присутня. сто відсотків котон, розмір М. В упаковках поло розмір два ікс ель. Футболка з надписом розмір М. Поло в розмірі два ікс ель. Присутня нашивка. сто відсотків котон. Футболочка ікс ель з малюнком. Поло в розмірі S. Та в упаковочці поло розмір М в сірому кольорі. Футболочка розмір М. Поло в чорному кольорі розмір М та два ікс ель.